Є докази тому, що я чимсь керувала? Нема нічого, правильно?
По-перше, у вас на автомобілі свіжі пошкодження.
Хорошо. А де є факти, що я керувала?
Е, Є свідок, який нас викликав, який під'їхав.
Почему не виходить хазяїн машини? Він е,
Який?
Та от
ото, яку ми по факту, типа, якби. Е,
Так не він заявник, він навіть не знає.
Не він же знає. Він ще не знає.
так а чого він тоді позвонив?
Не він позвонив.
Та не він позвонив, людина,
А хто позвонив?
А хто
Хто позвонив?
яка просто побачила про те, що даний транспортний засіб здійснив пошкодження.
Що вона побачила? Хто побачив?
Людина. Хто джип зацепив? Хто? Да?
Да.
Училась?
Учусь.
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 Ночью пьяным учиться нельзя. Значит, на кого составляем протокол?
На мене.
Ще, ще, ще. О, добре. Бачите, хорошо.
Ой, там що так буде.
Іде аналіз. Зараз провіримо. Все, що буде, все ваше.
Е,
один сімдесят шість.
У мене один двадцять один
менше.
Ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
показало, хоча я адекватний був.
Ви...
У тебе
Норма нуль двадцять.
Потому що ми девочки.
Да.
ну, норму я це знаю по факту.
Блин, ну крепка доза все равно.
Ну, це дуже крепка доза.
Ви з результатом згодні?
Нет.
Вообще молчи.
Не.
Я випила менше.
Так це, так це ж не літри показує.